24 лютого 2022 року почався відкритий воєнний напад Росії на Україну. Російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. На захист України встали Збройні сили України, Нацгвардія, прикордонники, поліція і звичайні люди різних професій, які стали до лав тероборони. Кожен, хто став на захист України, герой. Але, на жаль, війна забрала багато наших героїв та мирних людей, які стали небесними ангелами для нас. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю.
Але цей рік ми стали сильніше. Цей рік нас навчив цінувати нашу Україну, допомагати один одному і вірити в перемогу.
До кінця, і нас не зламає війна.